Про виконання делегованих повноважень у сфері фізкультури і спорту. Розвивається у нас спорт потроху чи ні, Борис Леонідович? Шашки, шахмати.
Розвивається.
Гра.
Якщо вже до цього ми прийшли, то давай, у мене є одне прохання.
Футбол, кажіть.
Е, вже років, мабуть, п'ять, якщо не більше, наша команда по футболу рветься на першість області грати. Грають, грають. Треба якось їх переубідити. Не треба бути там першими, тобто там бути першими ззаді. Хай краще бути десь у тройки, у п'ятерки у районі.
Краще бути на селі першим, ніж в Києві другим, так?
От, от до чого я веду, розумієте, коли піднімаєш Клеванський тракт і дивишся, що, Клев... що Грабів останню гру три нуль виграли.
Ну,
Це перевірено.
Грабів останню гру три нуль виграє, приємно. За... А коли дивишся, що зорянська команда е, перше, друге місце ззаді, то, знаєте, якось не...
Дмитро Іванович, чотири три програла.
По-перше, і коштів менше треба, коли тут.
ну да, бо зараз там заявка на...
То я до чого веду, до що реально ставити свої можливості. Що, що стосується цього. А так, в принципі, працюють і по кубках видно.
Ні, ну треба, щоб розвивалося. Ну, та ні, ті ще кубки вже знають.
Ні, чого там є й нові.
Ні, футбол то трохи фінансуємо. Фінансуємо так само і шашки, шахмати. Вон тоді, пам'ятаєте, на сесію виділили і на дзюдо нашому тренеру.
Зайняли організацію.
На костюми, що він казав, багато років якось хотілося це питання, не вийшло. Навіть отримали подяку від їхньої організації, сільська Зорянська сільська рада. Але фінансування хотілося б, щоб було краще трохи, бо тому що, як би не було сьогодні, якщо дітей з малих років привчати до того, щоб вони трошки хтось теніс, хтось футбол, хтось волейбол, баскетбол, то я думаю, що воно нікому там не пошкодило і фізичній культурі, і їхньому організму. Тому ви інформацію маєте, тут коротенько.
Да.
В шістнадцятому році вже дещо проводили, проводимо далі, проплачуємо заявки наших команд.
В цьому році будуть якісь змагання обласного рівня у нас чи ні?
Ну, ще нема поки що інформації такої.
У вересні день фізкультури, це питання, де буде, чи в нас, чи в Клевані.
Ну, я думаю, що повинно бути, так. Да.
Ні, дивіться, в травні мені цю інформацію давав Касянчук, що в травні шістнадцятого розпочато календарні ігри чемпіонату Рівненської області з футболу сезону дві тисячі шістнадцятого.
А то
Що тільки розпочато. Команда е, серед команд другої ліги. То напевно, що розпочать.
ті, що перше місце ззаді.
Тому підтримуємо разом, стараємося і коштами, і так, щоб розвивалося. Бо діти треба, щоб стремилися до розвитку. Бо погано навчаться так. Випити, закурити, то завжди є час для цього, але пограти в футбол, м'яча, то ми повинні цьому сприяти і допомагати.
Ставте на голосування.
Ну, взяти інформацію, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, приймається. Сьоме питання про створення організаційного комітету з підготовки та відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Вже ми з вами прожили, бачите, скоро буде двадцять п'ять років. В нашій незалежній державі сьогодні відбуваються складні події в нашій державі, і хотілося б, щоб вони поскоріше закінчилися, тому що гинуть наші воїни, наші молоді воїни. Тому потрібно відзначити цей день. Перш за все, я думаю, що потрібно звернутися буде до релігійних громад, щоб вони відслужили молебні за нашу державу. Кожна релігійна громада, де є на території наших сіл, а їх є чимало у нас. Також відслужити панахиди по загиблих різні роки війни. Впорядкувати наші пам'ятники, наші місця, де є поховання воїнів, загиблих. Так Бог дає, що в нас поки що немає загиблих в тій зараз сучасній нашій гібридній війні. І добре, що немає, тому що пішло багато учасників, які воюють сьогодні, наших земляків на території Зорянської сільської ради. І приємно, що щасливо демобілізовуються, повертаються назад до своїх сімей, до своїх родин і до нашої громади. Так само, я думаю, що проведемо урочистості. Ну, повинні на рівні району бути тут у нас в ер бе ка, в будинку культури. Бо так кожен рік організовує район. Я вже говорив з начальником культури і туризму Солодухою, то дев'яносто відсотків, що планують в Зубі. А по наших цих селах то провести в Грабові, провести в Старожукові, Дерев'яному, там, де є будинки культури, щоб провести до Дня Незалежності, до двадцять п'ятої річниці, урочистості. Є проєкт рішення у вас розданий. Є в кожного? Чи немає?
Є проект рішення?
Ні, але да.
Ми можемо хіба що так, комітет у складі уточнити, який організаційний.
І створити організаційний комітет. Ну, то я ж хочу, да, щоб створити організаційний, організаційний комітет. Я думаю, що в якій кількості.
Ну, всіх завідувачів клубів треба включити Олену Петрівну Шкіндер, е, ну, сільського голову.
Да. Директор ер бе ка, сільського голову. Хто з членів виконавчого комітету? Може, з депутатів когось.
За згодою можуть е, долучатися, а взагалі то включити працівників культури, фахових спеціалістів. Начальником комітету будемо.
Ставте рішення.
Да, тоді організаційний комітет з числа завідувачів клубів і директора ер бе ка, ну і решту за згодою.
Так.
Членів виконавчого комітету, депутатського Підготовки частини завдання. Прошу проголосувати за це рішення про створення організаційного комітету з підготовки до відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Восьме питання про створення комітету з конкурсних торгів. Інформує юрист Максимчук Олена Володимирівна.
Також у вас проект рішення є, ви ознайомилися.
Є, є. Угу.
Єдине, що хочу сказати, що з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року починає працювати система Прозоро.
Що хотів?
Метою даного проекту полягає ефективність електронної системи державних закупівель, код якої буде відкритим та переданим державно, державі безкоштовно. Система повинна задоволя-, задовольняти такі цілі. Простота і зручність використання, процедури, пов'язані із закупівлею, повинні бути прості і зрозумілі для всіх учасників. Тобто вона створена з метою забезпечення ефективного та прозорого здійснення закупівель, створення конкурентного середовища у сфері публічних закупівель і запобігання проявам корупції у цій сфері. Тому я пропоную затвердити.
До персонального складу, я бачу, хочете, ви, да?
Так.
Ніяких що.
Можна до персонального складу додати, Ірину Володимирівну?
Немає.
Це згодою.
За згодою, так, якщо.
Там в положенні передбачено, хто тендерник, посадові особи.
А, Сер... а Сергія Анатолійовича.
Там тільки посадові особи.
Ті посадові.
А, тільки посадові особи, так?
Там законодавством передбачено.
Тоді знімається.
Є ще запитання якісь по цьому, по цих конкурсних торгах?
Немає, немає.
Немає? Можемо голосувати?
Да?
Прошу проголосувати по восьмому питанню. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
На громадських засадах, мабуть.
Дев'яте питання про внесення змін в рішення виконавчого комітету за номером сто вісім від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року про затвердження складу комісії з профілактики правопорушень серед неповнолітніх та молоді. Інформує секретар виконкому Вікторчук Ярослава Василівна.
Ми вносимо зміни в цю комісію в зв'язку з тим, що е, у нас прийнятий новий працівник на посаду керівника підліткового клубу «Зоря» для роботи з підлітками і молоддю. Це Рота Інна Анатоліївна. Тому ми вносимо ці зміни і включаємо її в цю комісію серед проф... профілактики правопорушень серед неповнолітніх.
Маєш.
Тому прошу за ці зміни проголосувати.
Немає ніяких запитань. Прошу за зміни проголосувати за рішення. Хто проти, хто утримався, приймається. Добре, значить, підійдете сьогодні десь пізніше трошки.
Так, положення теж
Добре.
Я подумав після обіду, ну я передзвоню.
Давай зразу слідуюче питання.
Да. Відповідно, і під цю комісію ми розробили положення, є для ознайомлення
Немного є.
Да, десяте питання у нас оце.
про створення комісії серед неповнолітніх.
У нас комісію.
Думаю, ви ознайомилися, так само прошу проголосувати за це положення.
А тоді в нас був комісії з поліцейських, що ми вже виключили було тоді цього.
Ми змінили, да, ввели.
Ви змінили, так?
Да, замість Довгалюка Вадима ми поставили Романчука.
Угу. На місце цього Довгалюка Романчук, так? Одинадцяте питання про десяте оце було, що про затвердження.
Да, це положення ми розробили.
Прошу проголосувати про затвердження положення про комісію. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Одинадцяте про внесення змін рішення виконавчого комітету за номером одинадцять від двадцять першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року про затвердження нового складу комісії опіки і піклування виконавчого комітету Зорянської сільської ради.
Ну, відповідно, аналогічно ми в цю комісію так само вводимо нового працівника Інну Анатоліївну, того робимо і зміни.
Які тут?
Тому просимо проголосувати за ці зміни і, відповідно, під цю комісію ми також розробили положення. О, перед членом виконкому вона також роздана для ознайомлення. Просимо проголосувати.
Це одинадцяте і дванадцяте, так?
Да, одинадцяте, дванадцяте, да.
Да, да, зразу можна голосувати.
Ознайомились, немає зауважень, заперечень.
Нема.
Прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, приймається. Тринадцяте питання. Звіт члена виконавчого комітету Кривчука Бориса Андрійовича про виконання делегованих повноважень у галузі житлово-комунального господарства та управління комунальною власністю. Борис Андрійович, представить
Три години?
Три хвилини.
Значить, за шість місяців шістнадцятого року Ж К Х підприємством ЖЕКом було виконано слідуючу роботу. Ремонт покрівлі. Покрівлі перекрито дах за рахунок коштів власників квартир п'ятсот тринадцять квадратних метрів. Це в цьому році. За рахунок коштів місцевого бюджету двісті шістдесят один квадратний метр. За рахунок підприємства вісімдесят один. Для виконання даних робіт підприємство використовує свій газ, в основному мастику, роботу село. Частково проведено заміну водяних стояків у будинку сьомому, тридцять сьомому. Проведено заміну каналізаційних стояків. Скажімо, у тому ж Квасилові це робиться за рахунок місцевої бюджету місцевого.
бюджет сільського.
Каналізаційні мережі поміня-, стояки проміняли в сорок четвертому, десятому, п'ятому будинку. Так, перила в п'ятдесятому будинку відремонтовано в другому під'їзді. Дверних блоків, проблема з дверними дверями. Ну, фактично їм норма використання в будинках, багатоповерхових будинків десять років. Нас за це не гроші не виділялися. В Квасилові за одну, один рік поміняли всі двері, металеві поставили.
Проведено ремонт димових фільтраційних каналів. Перший будинок, третій, другий, дев'ятий, четвертий, п'ятий, десятий, тринадцятий, сорок четвертий. Ну, це постійно, це з часом не руйнується. От, буквально позавчора купили ще дві тисячі цегли. шістдесят разів пробивали внутрішньобудинкову каналізацію. Це вже страшне, що робиться. Все гірше, гірше, гірше. Я не знаю, до чого. І зараз будинки будуть відділятися. Зараз воно виконується за, за кошти поки що, ну, наші. Це входить в квартплату. А далі? Воно обов'язково за малі гроші.
Це навіть
О С Б Б буде займатися. І кожен, ну а що ж воно зробить?
буде, буде розраховуватися з вами, завірить.
І кожен раз витягують, ну, вибачте, подлогу мила, з водою вилила унітаз і тряпку. І це все. Ну, навіть сірники, які привикли кидати, може, то не місце для того. Туалетна бумага, ну повинна бути корзина в туалеті. Її нема туди, а воно все розбаркається. І, і цей сірник попаде, потім гігієнічний пакет, вони ж теж не виставляються.
Розкисає на
І вже ці навіть дехто заявляє, що ми тільки через це кидаємо цю роботу. <clears throat>
Ця машинка працює, трохи краще вже.
Да, вже двох, два рази виручила, нормально. Ну, тільки на коротку відстань. Це, дякуючи сільській раді, придбали цю машинку. Продав її нам Шкарат.
Шкара. Ну, то теж, щоб
Що, що пробиває каналізацію?
О, да.
А
Угу.
Да, тільки невелика відстань.
яку довжину?
До тридцяти метрів.
Типа кротику, це кротику.
Ні, ні.
Це таке сучасно.
Це є машина така в Новоград-Волинську, де я замовляю, в Рівному є. Вони беруть за метр сто сім гривень у Рівному. Ця Новоград-Волинську вже там п'ятдесят з лишнім гривень.
То тоді раз приїжджали до нас, хотіли, ми порахували по кошторису, то краще купити машинку. Вони собі самі було то, що було.
Да. Але ж, ну та, ясно, то з машиною, воно під тиском, там, а тут вже таке, ну, примітивне, але щось, щось зробить.
Ні, ну так, там ті, то да, що.
Водопровідно-каналізаційне господарство. За поточний рік ліквідовано двадцять п'ять поривів водопровідних мереж. Вчора брав Лесі Українки вулиця, труба сотка пластмасова, нестандартна, ще колись її покойний Василь Степанович Сорока, Петро Ніканорович там живе, то вони провели ті труби. Постійно рве. Ще там, де є, ну, як він, забор по-українськи, паркан, там ні, ну тільки де заїзди є, комбайн пройшов, вже вона роздушена та труба.
Паркан.
І так і десь, видно, вчора працювали, тільки на один ремонт, бо купляється дві муфти по вісімсот гривень, щоб з'єднати, і кусок труби, кусок викидається. Треба вже три тисячі навіть пального не рахуючи. Грабів чотири пориви, Зоря сім поривів, Дерев'яне чотири пориви, Білів Дикі чотири пориви, Голишів чотири. Голишів раніше було оті роки два, по вісімнадцять, по двадцять, вже таки трошки лучше.
Це тоді як приймали на баланс тоді.
Да. Сморжів один, Сторожуків один. Проведено заміну насосного агрегату село Голишів. За кошти сільської ради насос придбаний. Відремонтований насосний агрегат Сторожуків.
Проводяться забори, зараз стали постійно, санстанція перевіряти якість питної води щомісяця. Тим більше, що цей випадок був
Все.
в Ізмаїлі, да.
Ізмаїлі.
<clears throat> Ну і я не знаю, чи їх такі вони, навіть останні сьогодні вранці отримали їхні дані, перевірка була і в Грабові, і в Старожукові, і в інших місцях. В Старожукові вулиця, це крайня вулиця, неякісна вода. Я кажу, шановні, або ви пляшечку дали неякісну, як може бути, ну одна свердловина, з тієї самої свердловини по всьому селі качають, то щось на одній вулиці неякісна вода. Це ясно, що в їх, ну одні труби, ну всі вони там труби
Може, труби які
Ні, також можна було.
забиті всі, там дуже забиті труби.
Вода їм роками, що вони.
Це ясно, що в їх, мабуть, самі мали, або може пишуть, що
Можна воду також набрати. Ні, то
Погано
повторно.
можна, ну воду також можна набрати, хай би залучали хоч представника.
свої.
Ні, вони, ми ж даємо машину, вони з нами їдуть, і да, наші хлопці відкривають там крани, є, беруть з вежі і
А, та ви, да.
неякісна як жорстко чи що неякісна система.
беруть. Багато, скажімо, металу є, ну, але там є два види, тут може бути такі, такі бактеріологічні види, все. Ну, нема, аварійності нема.
Може, хлор... хлорувати, може, треба.
А як же? Зараз не хлорируємо, а таблетки спеціальні. Це проводиться, ну воно теж, скажімо, та сама санстанція без причини не рекомендує, тому що воно на здоров'я не додає. А якщо вже є якісь мікроби, це зв'язано з спекою, скажімо, велика спека теж попадає.
Ну, вбиває все, воно, да, воно бактеріологічно вбиває і, і, і корисніше вбиває.
Ну і навіть будь-який порив, от скажімо, той вчорашній порив, ви знаєте, часть вирізають, вода вибігає, набігає більше, не встигає відкачувати, якщо є де почепити насос або машину треба посилати.
Вона,
І вона, та, що вибігає землею, попадає в ті труби. Потім воно з'єднали, поремонтували, все одно там вже нечистоти якісь є в тих трубах. Не, не раз ті крани забиває все. Встановлені люки полімер, полімер піщані в кількості вісім штук. Теж закупила сільська рада по проханню. Це там встановили, де є пожежні гідранти, іменно для пожежників. Зоря чотири штуки, Старожуків один і Голишів три, три ці люки. Водопровідний колодязь відремонтований, Зоря чотири, Голишів три, Старожуків один. Водопірної башні проведено Зоря теж, вроді ж так, з, з, по наружному вигляді вона нормальна. Три-чотири рази на рік її варять, це єдина здорова башня в Зорі. Більові водонапірного водопроводу перевели з свердловини до башні. Ну, просто так руками щось так зробили його, що башня накачує воду. І вона йде, насос накачує, вона не йде в башню, а йде просто в систему.
Ні, ну там добре зроблено.
А та, що в башні стоїть, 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 потім вона неякісна.
Старенька кача, ми колись разом зробимо, що тут закрили, бо там вона дійсно паршива.
То зараз зробили, щоб тільки через башню йшло. Час переложили.
Я думав, що робити, то ж до колодязя додому собі, не зашпакльовано.
Зношуються рівні на водопірній башні, Білів, Голиші, Дерев'яне, Смолів, Старожуків ремонтували.
Ще пару слів можна про кошти. Реалізовано послуг за півроку мільйон триста вісімдесят вісім тисяч. От. На, на, надходжень від населення мільйон двісті двадцять, від сторонніх організацій сто шістдесят тисяч. Тобто у нас в основному населення, організацій взагалі мало. Витрачено за перше півріччя мільйон триста сімдесят тисяч. Коротше, чотирнадцять з половиною тисяч якоби прибутку. Заборгованість населення дев'яносто дев'ять тисяч. Коли я прийшов на роботу, не то, що я, просто згадую, що в той час сімсот п'ятдесят тисяч було заборгованість населення.
І по селах немає тоді, так?
Зараз, дякуючи цим субсидіям, появилися обратно, ну, великі норми стали на субсидії. На це, скажімо, норма на сім'ю з п'яти чоловік двадцять кубів. У мене якраз вдома сім'я з п'яти чоловік. Ну я беру, відкачую септика там дві бочки. Значить, я беру десь дев'ять-десять кубів в місяць. Бо дві бочки, ну, це буде сім кубів. Але ж враховуючи те, що не, не, не все. Але норми дуже великі. І через те, що вже не люди нам винні, а ми людям появилися так, бо держава за це взялася. Податок на додану вартість заплатили двісті двадцять тисяч, військовий збір вісім і вісім тисяч, єдиний податок сто одинадцять тисяч, прибутковий дев'яносто дев'ять цілих п'ять тисяч, чотириста сорок дев'ять тисяч за півроку податку. <clears throat> Ну все.